Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 21 підручника Алгебра 7 та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть дві останні цифри числа. Різниця кубів 293 і 93 чисел. Ось я трошки розвезла, ручка маже. Використаємо формулу різниця кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює різниці цих виразів помножити на неповний квадрат їх суми. Неповний квадрат суми ми обчислювати не будемо. Ми віднімемо 293 відняти 93, це буде 200. Перепишемо неповний квадрат суми. І 200 подамо як 2 помножити на 100. І перепишемо ще раз неповний квадрат суми. Ми множимо на 100. Отже, дві останні цифри у нас будуть нулі. Дві останні цифри 2 нулі. Номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 21 підручника Алгебра 7 та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7 виконано.